Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Доброго раночку вам усім. У нас сьогодні у Вінниці, уявляєте, сьогодні мінус один градус. Сьогодні здивував мене телефон, коли зранку побачила, що о восьмій ранку ще трималася температура мінус один. І у нас навіть, уявляєте, з віконечка видно на даху, а, сусіднє приміщення було, і там залишилася водичка, лід був, що навіть голуби, наче як на ковзанці їхали, уявляєте, навіть примерзла ось так от водичка. Неочікувано, двадцять шосте вересня. Як у вас, до речі, з погодою, можете написати, дуже цікаво буде. Для настрою, бо на вулиці холодно, я вирішила зробити собі яскравий манікюр. Давно в мене щось не було червоного забарвлення і щось захотілося якихось яскравих фарб. Зробила свіжий манікюр, підготувалася до робочого дня, заварила філіжанку кави і якраз буду зараз куштувати з печивом. Пам'ятаєте, показувала розпаковку, що подруга на презент привезла канадське печиво. Спробую якраз до кави для підняття настрою, бо настрій що? Ми самі собі створюємо, надихаємося і налаштовуємося на продуктивний робочий день. Мої сьогоднішні покупки п'ятниці. Я заходила в А Т Б купити рис, бо він якось неочікувано в мене закінчився. Вчора готувала кашу гарбузову і хотіла приготувати з рисом, а виявилося, що він закінчився. Ось так іноді буває, так і планую називається. Не подивилася, чи є в мене, чи немає, і виявилося, що каша в мене була з пшоном, але теж дуже смачна і корисна. А рис, поки згадала, то вирішила одразу його і взяти. Взяла в Атуаль, це в А Т Б один кілограм і коштує сімдесят шість гривень дев'яносто копійок за упаковку. Цукор взяла поповнити запаси цукру. В А Т Б цукор зараз коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось подобається мені в А Т Б цукор. Чому? Тому що він дрібний і дуже гарно розчиняється. Ну, це як коли, хоч і він написано другої категорії цукрових буряків, але тим не менш і в інших крамничках, коли купувала, буває, що він такий доволі крупний і дуже погано розчиняється. В А Т Б хороший був. Лимони я взяла до чаю, два лимони, хоча маленькі були, але взяла все одно. Вирішила взяти два, бо один якось дуже швидко закінчиться, вісімнадцять гривень за лимони віддала. Купила сир, бринза з травами, але, як на мене, занадто висока в нього ціна. Ось за упаковку я віддала сто дві гривні, а тут всього-навсього двісті сімдесят грамів. Щоб сказати, що він прям з якимось ефектом вау, то ні, але Захотілося саме на хлібчик, саме бринзи, а в А Т Б якось вибору не було, то вже взяла карпатську легенду сто дві гривні. Хоча на касі навіть дівчинка знає, що він, мабуть, занадто дорого виходить, що вона попередила, каже, ви звернули увагу, що там вартість сказана за сто грам? Кажу, так, так, звернула. І ось за упаковку вийшло сто дві гривні. Ну, нічого, нашого ж виробника теж треба підтримувати, правда ж, їм зараз не так вже і легко. А, взяла булочки до сніданку від торгової марки «Агробізнес». Чотири булочки коштує п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. І знов взяла печиво крекер день у день. Пам'ятаєте, я вам його показувала десь, мабуть, тиждень по тому, я купувала двадцять три гривні дев'яносто копійок коштує. Так, і зараз хотіла вам сказати, хто виробник. Написано, що для А Т Б виготовляє оператор на ринку ТОВ «Кріоліт». І виготовляє це в місто Дніпро вказано. Хочу вам сказати, що воно смачне. От я вже який раз його купую, мені подобається. Воно дуже хрумке, гарно відчувається смак. Єдиний мінус, якщо не в закритій упаковці зберігаєш, або, наприклад, я насипала в цукерницю і у мене там був він певний час простояв. Якщо не закритий, то він такий м'який становиться. А якщо в закритому контейнері зберігати або в упаковці закритий, то він хрумкість свою зберігає. Мені сподобався він. І ще взяла приправу до м'яса від торгової марки «Своя лінія», двадцять п'ять грамів в упаковці, дев'ять гривень тридцять копійок коштує. Зараз хороша акційна пропозиція, я і на минулому тижні з вами ділилася. Дуже хороша цибуля в А Т Б по дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Знов набрала торбинку, бо якось дуже багато ми її якось вживаємо, і плюс вона така хороша, що її можна певний період часу зберігати. Я взяла в торбинку два, два з половиною, ні, трошки менше, ніж два з половиною кілограми, і віддала двадцять три гривні. Ось так от, бачите, врожай в цьому році, мабуть, хороший, що цибуля в нас наша дуже смачна, і ось по такій доступній ціні. Хотіла вам показати свої квіти. Мені подарували квіти, але це не звичайні квіти, а сухоцвіти. Зараз покажу вам, бачите, вони як наче засушені, можна зберігати так, але я вирішила їх покласти в водичку, поставити, вірніше, в водичку, щоб вони довше простояли, бо якщо сухоцвіти, треба їх в спеціальних умовах засушити, і вони виглядають дуже неймовірно, схожі чимось на айстри, але це не айстри, можливо, знаєте, як вони правильно називаються, вони наче як вже засушені, бачите? Але все одно поставила їх в водичку, їх, щоб постояли вже який день Насолоджуюся такою осінньою красою. І хотіла вам ще показати, забрала свою посилочку від компанії twenty-five Coffee Roasters. Посилочку з кавою. Зараз вам покажу. Прохолодно, кави п'ється дуже багато, взагалі гарячих напоїв. Сезон розпочинається, осінь, зима, весна. І взагалі, хто полюбляє каву, її можна вживати в необмежених кількостях, якщо полюбляєте в холодну пору року. Я замовила цього разу свою улюблену арабіку. Знаєте, що я полюбляю арабіку, але не занадто міцну. Замовляю завжди в помолі або в зерні. Це вже як, як буде бажання, можу в зерні, а цього разу замовила з помолом. Заварюю завжди в турці і попросила, щоб помол був, власне, для турки. Не міцну арабіку замовила середньої за міцності, середнє тіло, ягідний післясмак і з ароматом шипшини цього разу і лемонграсу. Сподіваюся, буде смачна, як і завжди у компанії twenty-five Coffee Roasters. Саме таку я не куштувала, тому буде цікаво якраз завтра зранку спробувати. І ще я замовила декаф, так, щоб можна було і ввечері куштувати каву і гарно при цьому спати. І тому декаф цього разу у мене не в звичному форматі, а буде він в дріб-пакетиках з меленою кавою. Не знаю, правда, скільки, зараз можемо відкрити разом, побачимо, скільки в дріб-пакетиків буде запаковано, зараз покажу вам. Так, тут, в принципі, небагато. В таких дріб-пакетиках можна зручно з собою навіть брати, якщо кудись їдеш в подорож, то ж саме там заварити. Їх тут небагато, зараз скажу вам скільки штучок, шість, сім штучок дріб кави, саме декаф. І нагадую, що для глядачів каналу Шопінг Вінниця діє знижка по промокоду шопінг двадцять п'ять мінус п'ятнадцять відсотків, тому похолодало, щось гаряченьке, гарячі якісь напої для себе або на подаруночок можете завітати на канал і обрати для себе з промокодом шопінг двадцять п'ять зі знижкою мінус п'ятнадцять. Ну і на цій кавовій ноті буду з вами прощатися. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Сподіваюсь, воно вам було цікавим. Я вам бажаю теплих та затишних осінніх вечорів, гарного дня, чудового настрою, сонечка в душі, бережіть себе і своїх рідних. Ну і не забудьте про вподобайку поставити цьому відео, якщо воно вам сподобалось, коментуйте, підписуйтесь на канал Шопінг Вінниця і до наступних оглядів.